Брати та сестри, я помолюсь, ви, будь ласка, будьте на місцях. Господи, дякую Тобі за любов, милість, благослови нас, будь ласка. Сьогодні дай таке серце смиренне, дай Тобі чути, говорити, хай Тобі слава буде. Амінь. Я сьогодні хочу почати вивчення книги «Вихід». Буду сьогодні рідною мовою, не російською, українською. Проповідь називається «Чи є вихід, коли здається, що виходу нема?» І книга, яку ми вивчаємо, це книга «Вихід». Наш перший пункт називається так: «Продовження історії, яку написав Бог». Наша книга «Буття» та книга «Вихід» – це єдина історія з продовженням. Це як книга «Вихід», це як друга серія серіалу, одного серіалу. «Буття» – перша серія, «Вихід» – друга серія. В книзі «Буття» Господь пообіцяв Аврааму, заключивши з ним завіт, договір. В цьому договорі Бог пообіцяв Аврааму, що від його насіння буде великий народ, велика нація, царі. Цей народ буде потім в рабстві, вони розмножаться, стануть нацією саме в рабстві. І після цього Бог обіцяє вивести їх з Єгипту, перевести в землю Ханаан, в якій Авраам і знаходився в той момент. І от так само, як Аврааму і його нащадкам Бог пообіцяв нову землю в їхню власність, так і нам Бог в новому заповіті обіцяє нове небо, нову землю. І вивчаючи старий заповіт, ми можемо вчитися довіряти Богу. Наприклад, Буття 17, 6, 8. Дивіться, обіцянки Бога. Я зроблю тебе дуже-дуже плодовитим, це Бог Аврааму. Виведу з тебе народи, навіть царі вийдуть з тебе. Зеленський зараз президент. І встановлю я мій союз між мною і тобою, між твоїми потомками в їхніх поколіннях, як союз вічний. Вічний. Вічне Слово Боже, вічний союз. Щоб бути Богом тобі й потомкам по тобі. Я дам тобі і твоїм потомкам край, де ти пробуваєш, як чужинець. Увесь Ханаан край у вічне посідання, і буду їм Богом. Тобто ось Божі обітниці Аврааму. Ще нічого нема в нього, дітей ще нема. <clears throat> І Господь пообіцяв, що Він вступить з народом, який буде з чресел Авраама, вступить в завіт. В завіт. Буде їх Богом, а вони будуть його вибраним народом. Про нас в Новому Заповіті сказано, дивіться, яку любов Бог дав нам, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Тобто Бог нас народжує згори, і ми маємо залог прямо в собі, не десь там колись щось трапиться, пообіцяли. Бог вже в нас. Народжуючи згори, Він ставить таку на нас печатку. Мій син, і перебуває в нас. І, звісно, як батьки дітей ведуть додому, Бог веде нас до себе, назустріч з собою, додому. А це дуже важлива істина. І знаєте що? Бог не просто знає все, що буде в історії людства, що буде відбуватися з людством. Бог сам керує цією історією, цими подіями, які мають здійснитись по його задуму. Все, що ми бачимо в історії людства, це Божий задум. Ніякого хаосу, навіть якщо нам здається, що так воно є. Так от, всі обіцянки, які Бог дав Аврааму в першій серії серіалу, здійснюються саме в другій серії в книгі «Вихід». Але керуючи ходом історії, Бог робить дещо дуже дивне насправді. Подумайте про це. Бог продовжує відкривати себе, який він є, який його характер, які його якості, хто він є, яка його природа, що він буде робити. Він відкриває свій задум для всього людства. А Ісус Христос – апогей цього задуму. Всю історію людства Бог веде до свого Сина. В Євангелії Йоанна, 14 розділ, 9 вірш, учні питають Христа: покажи нам батька, покажи нам Бога, покажи нам батька. Христос каже своїм друзям: скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Філипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? <clears throat> Друзі, хто хоче знати Бога, яким він є поістині, вивчайте Ісуса Христа, Його якості, Його заповіді, Його характер. Моліться, будьте схожими на Христа, хто вже Божий. Це для нас величезна, величезна благодать.
Також Бог показав якості свого характеру, Бог показав, що Він вірний своїм обітницям, тобто йому можна довірити своє життя. Він його збереже і зробить нас схожими на Ісуса Христа. Не бійтеся віддати життя, яке вам, однак, не належить, воно все одно вам дано. Не бійтеся віддати це життя, яке зараз у вас є. Я звертаюся до хлопців, дівчат, які на реабілітації. Воно зараз виглядає не дуже гарно, можна сказати, погано. Але якщо Бог возьме вас в свої руки, якщо ви йому віддасте серце, життя, ви побачите, що Бог з цього мотлоха зробить. Він зробить вас схожими на свого Сина Ісуса Христа. Ви ніколи, ніколи не пожалкуєте, що ви змогли довірити, зробити цей крок віри, стрибнути зі скелі, померти для себе, щоб вас ожив Христос. Це саме прекрасне життя, яке тільки може мати людина. Це величезна насолода, незважаючи на важкі часи, незважаючи на складнощі, незважаючи на хвороби чи ще щось, насолода Христом, вона перекриє всі залежності, всі ті, вибачте за слово, вторяки, якими ми думаємо насолоджуватись. Це взагалі неможливо порівнювати. Довірте своє життя, ви побачите. Також в книзі «Вихід» Бог покаже, що Він єдиний Бог. Він звершить суд над усіма богами, які були в Єгипті. Він їх знищить. Всі боги, вони не боги, то витвір людських рук і витвір диявола. Всі ідоли, вони зникнуть, вони згорять. Всі релігії, які понапридумували люди і сатана, вони будуть знищені. Залишиться тільки Христос, тільки істина. І Бог в книгі «Вихід» це показує. Він просто возьме і знищить єгипетських ідолів. Далі Бог дасть закон. І перша частина книги «Вихід», вона саме про це. Будь ласка, я не Не побачив, коли ми почали. Мені треба буде допомога. <clears throat> Другий пункт. Формування нації. Вихід, перший розділ, 5, 7 вірш. А всіх осіб, що були народились від Якова, було душ 70, коли Йосиф був уже в Єгипті. І вмер Йосиф, і всі брати його, і весь рід той. Ізраїльтяни розплодилися і розрослися, та намножилися, і окріпли так сильно понад міру, що край був наповнився ними. Оцей сьомий вірш, він описує успіх процвітання. Ізраїльський народ розмножився, став дуже сильним і дуже багатим. Це трапилось на тлі того, що в країні був величезний голод. Бог через Іосифа зробив те, що Іосиф врятував Єгипет. Було 7 років насичення, а тоді 7 років голоду, такого голоду, що неможливо було вижити. І вдячний фараон сказав Йосифу: йди, забери батька, забери братів, приведіть в Єгипет, я дам вам найкращу землю, землю Гесем. Тобто Ізраїль жив в Єгипті і мав найкращу землю, де текли молоко й мед. Вони процвітали. І коли почався голод, всі інші купували хліб. Сім'я чи родина, яка розмножувалась, родина Йосифа, Якова родина, патріарха, вона не купувала хліб. Вона процвітала. В той час, як усі продавали землі, продавали за гроші, купували хліб, продавали скот, себе наприкінці продали в рабство, Ізраїль в цей час розмножувався і ставав сильним. Це такі великі Божі парадокси.
Коли єгиптяни помирали, Ізраїль розмножувався і ставав могутнім. Ізраїль залишався вільним в той час, коли єгиптяни, населення, ставали рабами фараона. Тобто Бог виконує свою обіцянку. Буття 22, 17, 18 – це те, що Бог виконав. Я одну ссылку пропущу, Буття 22. Я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі, і як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав голосу мого. Це коли Авраам приніс сина. Тобто розмножу. Буде вам добре. З'являється нація. Це образ для нас. Ми будемо на новій землі, а всі інші будуть страждати за те, що не підкорились Божому задуму, Божому Сину не підкорились. Ізраїль розмножувався у важкі часи, коли навколо всі помирали від голоду, вони процвітали. І це Божий задум. Йосиф тоді керував нацією, дуже багато років був пастором, потім помер, і народ залишився без керівників. І ось третій пункт – це випробування. Ми дивимось на книгу Вихід, <clears throat> перший розділ, 8-9 вірш. А настав тоді новий цар над Єгиптом, що не знав Йосифа, і каже своєму народові: бачите ізраїльтян, вони численніші, вони сильніші від нас. Новий цар восстав, це слово «восстав», це була війна, військова операція, це був переворот. Нова династія, 18-та династія фараонів, скинула ту династію, яка царювала при Йосифі. Ця династія не знала Йосифа. Вони чули про Йосифа, але вони були ворогами. Йосиф був таким же ворогом, як і той фараон, який керував при Йосифі. І цей цар Почав знищувати ізраїльський народ. Він боявся. 9-й вірш в нас тут є чи нема? Ага, каже своєму, в російському перекладі там цікаво сказано, там вперше Ізраїль названий нацією. Вперше в Слові Божому Ізраїль названий нацією. В книгі «Вихід». І ця нація була дуже сильна, і фараон боявся, що Ізраїль може бути такою силою, яка піде проти нового фараона. І четвертий пункт – страждання. Тобто у народа Божого почались випробування, прийшов новий фараон, який почав знищувати народ. Цей пункт страждання. Вихід 10, 11, 13, 14 вірш. Дивіться. Нужмо, візьмемося до них мудро, щоб не намножились та щоб, як вибухне війна, не пристали до ворогів наших та не стали воювати на нас і не пішли собі геть з краю. Поставлено над ними доглядачів при роботах, щоб допікали їм новими тягарями, і будували вони фараонові места зерносховища. Але що більш їх гнітили, то дедалі більш намножувалися вони та розросталися. Отож єгиптяни занепокоїлись з приводу синів Ізраїля ще більше. І нещадно запрягали вони синів Ізраїля до тяжких робіт і отруїли їхнє життя тяжкою працею на глинищах та цегелях та всякою польовою роботою та всілякою іншою примусовою роботою, що нею їх обкладали. Тобто описується стан народа, вони стали рабами. Вони були вільними і зараз рабство. Величезні страждання. Ізраїль зробили рабами. Змінилася влада, змінилися обставини і почалися репресії. Такі репресії робив Радянський Союз. Коли Радянський Союз розширювався, порабощав інші народи, він створював геноцид. Він робив всі інші народи просто рабами. Знищували всіх. <clears throat> Те ж саме, Путін зараз робить, да? Але ж ми не Ізраїль, але ж все одно. І що тоді виходить? Божий задум під загрозою зриву?
Фараон пішов проти Бога, може він всемогутній цей фараон і зможе перемогти зі своїми богами. Ми знаємо, що ні, ми знаємо всю історію. Були вже Нерон, був Гітлер, Сталін, які жадали знищити Ізраїль. Прийде Антихрист, який захоче знищити Ізраїль і знищити церкву Божу. Але ми знаємо, що буде і з Антихристом, і ми знаємо, що було з усіма цими діячами в історії людства, чим все закінчилось для них. <clears throat> Дивлячись на ці історії і читаючи їх зараз, ми, звісно, можемо вчитися бути впевненими в Божих обітницях, в Його перемозі. Христос вже переміг, і ми це з вами добре знаємо. І значить, що і ми перемогли, ті, хто во Христі перемогли і сатану, і цей світ, і Антихриста, який прийде, і Путіна. І ми перемогли вже. Але страждання проходить потрібно. І ми будемо проходити ці страждання. Обов'язково. П'ятий пункт. Стає ще гірше. Згадайте, будь ласка, чи бувало, що ваші страждання збільшувалися, незважаючи на те, що ви діти Божі і любите Бога? Згадайте, чи збільшувалося ваше страждання, чи було це в вашому житті? І чому ви вчились, чому ми вчились тоді, коли страждання ставали більшими, більшими, більшими? Ми вчились триматись за Господа, чи ми шукали втіху і спасіння в чомусь іншому? Тобто страждання – це можливість навчитись довіряти Богу, наблизитись до Бога, триматись за Бога. 15-16 вірш першого розділу. І каже цар єгипетський єврейським повитухам, одній з них на ім'я Шифра, а другій Пуа: як помагатимете єврейкам, то придивляйтеся, коли родять, як син, убивайте, а як дочка, нехай живе. Дивіться, фараон починає вбивати хлопчиків. Справа в тому, чому фараон робить таке зло? Ну, здається, взагалі, просто з глузду з'їхав. Чому така злість? Справа в тому, що той фараон, який керував при Йосифі, це була династія гіксосів. Тобто вони були семіти, потомками старшого сина Ноя. Зараз багато семітських народів, і цих народів дуже-дуже багато. Це нащадки Ноя, праведного, Сіма, праведного сина Ноя.
І от гіксоси, які керували при Йосифі, чому Йосифу жилося дуже добре? Чому прийняли його батьків і братів? Тому що вони були семітами. А цей фараон, який прийшов, це була нова династія. Тому, а вони жили в землі Гесем. Ізраїль жив в землі Гесем, там, де Ніл впадав в Середземне море, і рукава цієї річки, наповнювали ту землю. Земля була дуже багата. І фараон боявся, якщо гіксоси знову почнуть війну, то декілька мільйонів євреїв стануть на їх сторону, і ця величезна сила скине правлячу владу. Така історія була на Донбасі. Коли при Екатерині Великій туди заїхали німці, меноніти, віруючі, відбудували Донбас, коли почалася Друга світова війна, то Сталін, боячись, що ці меноніти, німці, коли прийдуть німці, перейдуть на їх сторону і стануть воювати проти Сталіна. І Сталін посадив 100 тисяч сімей, родин в спеціальний паровозик і відправив їх гинути в концтабори. Дуже добрий дядя. І зробив він це з політичних міркувань, з військових політичних. Те ж саме робить фараон, коли жадає знищити дітей і всю націю. Але дивіться, це зло проти Бога. І, здається, виходу нема. В людей нема лідера. Бога не чутно. Нема Бога. Але Бог возьме за шкуру цього фараона. Час вже підходить. <clears throat> Допомога від Бога. Наступний пункт номер 6. Допомога від Бога. 17-й вірш. Побоялись повітухи Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар, але залишали при житті хлоп'яток. Бабушки повітухи залишали діточок живими, бо боялися Бога. Початок мудрості – страх Господень. Ті люди, які бояться Бога, це самі мудрі люди на землі. 20-21 вірш. Поблагословив І було повитухам добре від Бога, а народ множився і вельми спотужнів. А за те, що боялися повітухи Бога, дав він їм гарне потомство. Дивіться, Бог завжди рядом, навіть якщо його не видно. Страждання збільшуються, а благословення накладаються на ці страждання ще більше. Тобто Бог не залишає свій народ ніколи. Божий задум знову був під загрозою, але Бог виправляє історію. І наш останній вірш, 22, шостий пункт, расовий геноцид. Знову загроза. Тоді повелів фараон усьому народові своєму, усякого сина, що вродиться в євреїв, кидайте в річку, а кожну дочку лишайте живу. Дивіться, тепер фараон дав наказ всім жителям Єгипту, любому жителю. Каже, ти можеш зайти в хату до євреїв і вбити їхнє дитя. І тобі нічого не буде. Ти герой Росії. Ти можеш робити цей злочин і нічого не бояться. На законних основаннях. Я видав той указ. Все, ти герой країни, ти рятуєш країну, вбиваючи немовлят. Ти герой, молодець. Здається, Божий задум під загрозою. Здається, що геноцид знищить і Месія не прийде. Але далі нас чекає дуже цікава історія. Сьогодні ми її розглядати не будемо. Але подумайте, всі ресурси, які мав фараон, вся репресивна машина була направлена на те, щоб знищувати Ізраїль. Вся політична система працювала на те. Але в Бога були ще обітниці, які не здійснились. І в Бога є свій задум, про який фараон не знає. Він просто пре проти Божої волі. І скоро його життя закінчиться. Це буде нова історія. Сьогодні остання ссылка, яку я хочу нам показати, це 1 Коринтян 10:13. Згадайте, будь ласка, які випробування ви проходите і яку допомогу Бог вам посилав саме тоді, коли вам було важко і ви думали, що виходу нема. Згадайте. Ось обітниця новозавітня. Вас не спостигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний. Він не допустить, щоб вас спокушано над вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести.
Ми зараз з вами живемо в складні часи, війна. Новий фараон йде на нашу Україну. І, здається, вже сил нема. Але це спокуса звичайна для всіх людей. Бог нам допоможе, тому молимось до Бога, звертаємось до Нього серцями, і хай Господь нас поблагословить. Помолимось. Дякую, Господи, Тобі за любов, за милість, прости гріхи, поблагослови всіх нас вчитися в важкі часи довіряти Тобі і слідувати за Тобою, як Твій народ. Амінь.